Вітаю! Я Ольга, пресофіцер Сил безпілотних систем. І це ю ес еф Today, наш щотижневий дайджест новин, зроблений для своїх і про своїх. Тут ми будемо знайомити вас з нашим контентом і покажемо, чим живуть сили безпілотних систем, бойові будні, круті ураження і справжні історії наших бійців. Доктрини безпеки країн НАТО потребують оперативного перегляду. Цього тижня командувач сил безпілотних систем майор Роберт Броуді взяв участь у провідній міжнародній конференції «Ланд Євро» у німецькому місті Вісбадені. Конференція була присвячена сухопутним військам у Європі.
Очевидно, що ми не бачимо ніякого закінчення війни ні завтра, ні через місяць, ні, ймовірно, в цьому році. В Україні, українськими воїнами за підтримки партнерів пишеться сучасна світова доктрина застосування безпілотних систем. І ця сучасна світова система в подальшому має лягти у системи ваших національних безпек. І тоді ви ніколи не будете мати перед собою найскладніше запитання, що відповісти своїм дітям та мамі, коли я повернуся додому.
Також майор Броуді наголосив, що досвід України використання безпілотних технологій є безцінним для наших союзників, бо будь-яку країну може очікувати перспектива опинитися під ударом сотень дронів.
Я побував а, рік тому на одній військовій базі одного з членів НАТО. Мені показали такий організований військовий об'єкт з купою техніки, відповідного кольору, відповідної якості. Мене спитали, що я думаю з приводу того, що побачив. Не підходячи ближче, ніж на десять кілометрів до того місця, чотири розрахунки українських пілотів за п'ятнадцять хвилин перетворили би це місце у Перл-Харбор.
Потужну роботу російського П П О продемонстрували воїни чотириста тринадцятого батальйону «Рейд». На відео ворожа стріла спочатку намагається збити дрон спостереження, а потім втекти від еф пі ві. В обох випадках їх спіткала невдача. Робота по ворожому П П О завжди була одним із пріоритетів ес бе ес, адже це відкриває нам небо і непогано б'є по кишені ворогу. У соцмережах ес бе ес ви можете знайти ще більше майстерних уражень нашими підрозділами П П О противника. Наприклад, нещодавно підбірку від чотирнадцятого полку, де також уразили стрілу десять і ворожий бук. Вийшов новий випуск подкасту «На зв'язку» про професії у підрозділах сил безпілотних систем. Цього разу до нас завітав оператор розвідувального крила на псевдомайонез, військовослужбовець чотирнадцятого полку.
Ну, іноді приходиться, ну, порушувати правила, що робити. А насправді я тобі скажу, якщо б не було б зараз розвідки в небі, ой, було б, мені здається, дуже кепсько.
Дивіться новий випуск на каналі.
А в рубриці «Люди плюс дрони» був не менш цікавий гість. Сам він себе називає менеджер менеджерів. Сергій Скалун до повномасштабного вторгнення мав роботу на стику архітектури, дизайну та маркетингу, проєктував вигляд та функціонал офлайнових магазинів великих брендів. А зараз він відповідає за розвідку, планування та координацію виконання бойових завдань в Немезіс.
У нас вже більше десяти тисяч вильотів. Про кожну операцію, звісно, я знаю. Кожну операцію я глобально курую. Менеджер менеджерів.
У новому випуску «Армовано» Миколай Серга, військовослужбовець Збройних сил України, засновник платформи «Культурні сили», яка об'єднує артистів, музикантів, поетів, композиторів із сил оборони. Вони працюють на підтримку бійців на передовій і в госпіталях, та водночас є інструментом культурної дипломатії на міжнародному рівні.
Якщо запитаєш про НАТО, я розкажу історію, як ми туди потрапили.
Я питаю про
<laughs> Да.
І найважливіше – результати роботи угрупування сил безпілотних систем за минулий тиждень. Подивіться уважно на ці дані. Це не просто сухі цифри. За кожною з них стоїть окрема бойова операція, яку здійснили завдяки злагодженій роботі і якісному плануванню конкретні бійці. І ми щиро пишаємося ними. І дякуємо.
Я воїн сил безпілотних сил, безпілотних сил, безпілотних систем.
Підпишіться на соціальні мережі Сил безпілотних систем і розвивайте БПЛА ком'юніті разом з нами. На цьому все. Зустрінемося наступного тижня. Перевірте, чи маєте запасні А К Б, чи надійно затягнуті ваші гвинти. І сподіваюся, що це буде єдина затягнута річ у вашому житті.